Попри те, що воно зараз не функціонує, система повинна бути у працюючому стані. Харківські енергетики продовжують роботи з відновлення мереж зовнішнього освітлення. Як тільки буде можливість та головне потужності для Харкова та країни в цілому, його увімкнуть. Тож часу гаяти не слід, кажуть міські комунальники. Роботи немало, аби все привести до ладу.
З початку цього року ми відновлюємо освітлення мережі, замінюємо пошкоджені світильники, замінюємо опори у селищі Данилівка. Це основний об'єм роботи в цьому році. З початку року було відновлено освітлення на шістдесяти вулицях селища Данилівка, що складає приблизно півтори тисячі світильників та шістдесят кілометрів електричних мереж. У тому числі відновлення і працює освітлення на двадцяти одному об'єкті. Враховуючи останні обстріли Російської Федерації, ми не можемо перевірити та провести роботи з пусконаладки на сорока дев'яти об'єктах. Тому, як тільки дозволить Харківобленерго вмикати освітлення, ми проведемо роботи з пусконаладки та увікнемо на селище Данилівки ще півтори тисячі світильників. Це складає приблизно шістдесят два кілометри електромереж.
На жаль, в даний час вуличне зовнішнє освітлення знаходиться в режимі блекаута, проте ми повинні проводити роботи у дотриманні робочого режиму освітлення, ліквідування аварійних наслідків та відновленню освітлення на діючих ділянках зовнішнього освітлення. Підприємство працює щоденно, проводиться дуже великий обсяг робіт, і треба розуміти, що ці роботи проводяться або планово, або аварійно і потребують дуже багато витрачання часу на це. За перший квартал поточного року ліквідовано більше ніж дев'ятсот аварійних випадків, змонтовано більше трьохсот освітлювальних приладів, проведено роботи з підготовки мереж після зимового періоду, тобто в рамках проведення акції «Зелена весна», проведено фарбування елементів, проведена заміна непрацюючих освітлювальних приладів, проведено кронування дерев в охоронну зону ліній зовнішнього освітлення. Підприємство продовжує виконувати роботи з відновлення освітлення на території постраждалих мікрорайонів і участків. Також з першого травня підприємством будуть виконуватися роботи по підготовці мереж к осінньо-зимовому періоду двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін.
Харків новини.